Алло, привіт, ну ти де вже? А що тобі взяти? Ну, тут багато чого є. Що саме? Лате, еспресо, американо, капучино, глясе, фрапе, рістретто, лунго, макіято, моко, рафкава, флет вайт. Цього досить тобі? VK, ти що, знущаєшся? Два лате, будь ласка. Ну, а тепер привіт!
Привіт! Привіт!
Привіт! А сьогодні ми поговоримо про ароматну, запашну, пряну каву.
Не знаю, як ви, а я життя свого без цього напою не уявляю. Перші згадки про каву датуються аж вісімсот п'ятдесятим роком. За легендою, вона походить з Ефіопії.
А от у тисяча шістсот сімдесят другому році кава потрапила в Україну, а саме до Кам'янець-Подільського, далі до Львова і потім пішло-поїхало.
Скільки зараз існує кав'ярень в Києві, жодному реєстровому списку невідомо. І якщо ви, як і ми, пристрасно любите каву, давайте вчитись в ній розбиратись.
Раніше в каву додавали вершкове масло та спеції, щоб зняти головний біль, вилікувати нежить або кашель.
Кава – це ядро червоного плоду, а чимось схожим на ягоду. Ростуть ці плоди на кавових деревах, які, в свою чергу, можуть досягати аж десяти метрів. Всього існує понад двісті видів кавових дерев і більше тисячі сортів самої кави. Але в комерційних цілях вирощують три основні – арабіку, робусту і ліберіку.
В моїй долоні зернятка арабіки. Ви, скоріш за все, чули цю назву. На вигляд вони е, довгенькі і плоскі, а на запах запах яскравий і трохи кисловатий.
А в мене робуста.
Її зернятка круглі, вона дуже міцна і майже в половину в ній більше кофеїну, ніж в арабіці.
Кофеїн – це алкалоїд, який діє як стимулятор. Простими словами кажучи, різкий прилив енергії.
А от ліберіку ви, скоріш за все, не знайдете, адже в неї не дуже приємний смак. Але її дуже часто додають до різних сумішей.
Взагалі, суміш кави – цікава штука. Виробники можуть змішувати сорти, види, ступені прожарки, а ще можуть додати різні ароматизатори, наприклад, карамель чи шоколад.
А займається цим спеціальна людина – каптестер. Ця професія потребує першосортного нюху і добре розвинених смакових рецепторів. Подейкують, що справжні каптестери назавжди відмовляються від будь-яких спецій і куріння.
На смак кави також впливає ступінь обсмажування. Чим довший час обжарки, тим більше виділяє олії кавове зернятко. Від того воно стає більш темним, а кава ароматніша. Коли заходите в кав'ярню, звертайте увагу на те, щоб зернятка кави блищали.
От що цікаво, в кожній країні різна тривалість обсмажування кави. Вважається, що найслабкішу каву ви можете скуштувати в скандинавських країнах, а от найміцнішу куштуйте на Кубі чи в Іспанії.
Для еспресо кавові зерна обсмажують до темно-коричневого кольору, а от для лате чи капучино можна брати золотаві.
Якщо ж ви купили пачку кави і вона для вас заміцна, не поспішайте викидати. Краще докупіть каву меншої ступені обсмажування і міксуйте.
Вам сподобалось наше відео? Обов'язково підписуйтесь на канал.
І ставте лайки, а ще пишіть свої коментарі. Ми все врахуємо.
Па-па!
Бувай!